Цього року мало б виповнитися вісімдесят п'ять років від дня народження В'ячеслава Максимовича Чорновола, блискучого українського журналіста, представника дисидентського і правозахисного руху, українського громадського діяча, активного політика, який стояв біля витоків української ідеї формування української незалежної держави. В'ячеслав Чорновіл народився в тяжкий тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, коли в Україні лютували реп-, сталінські репресії. Родина Чорноволів, козацька родина Чорноволів, потерпіла так само від сталінських переслідувань. Загинув в ув'язненні рідний дядько Чорновола, а вчительська сім'я, в якій народився В'ячеслав, змушена була переїжджати із одного населеного пункту в інший пункт. В'ячеслав у своїх спогадах навіть записував такий факт, коли за наполяганням директора школи вони змушили, змушені були за одну добу змінити місце проживання. І саме от такі особисті факти із життя, вони, можливо, наклалися на характер В'ячеслава Чорновола, який все своє життя присвятив боротьбі із несправедливістю, боротьбі проти попирання людських прав і людської гідності. Саме це ті риси, які надзвичайно цінував В'ячеслав Чорновіл. Він з відзнакою закінчив школу, далі вступає на факультет журналістики Київського національного університету Тараса Шевченка, який закінчує у шістдесятому році. Але в п'ятдесят сьомому році він змушений був перервати своє навчання через свої уже на той момент нестандартні погляди. Він їде на ударне будівництво до Маріуполя, повертається звідти із низкою студентських дуже якісних публікацій. Це дало можливість завершити навчання. І на випускному вечорі він іде на Володимирську гірку, де дає клятву все життя присвятити боротьбі за Україну. Цій клятві він був вірний все своє життя. Із шістдесятого по шістдесят третій рік В'ячеслав Чорновіл працює на львівському телебаченні редактором молодіжних передач. Із шістдесят третього повертається в Київ і продовжує свою журналістську роботу. В'ячеслав показує достатньо блискучі свої журналістські здібності, і перед ним, в принципі, розкривалася достатньо хороша кар'єра. Він вступає за конкурсом до аспірантури, починає готувати кандидатську дисертацію, присвячену Борису Грінченку, який на той момент був майже заборонений в радянській Україні. І до цього періоду належить одна його публікація, присвячена саме нашому місту. Він побував у Переяславі, де на той момент розпочалося будівництво першого в Україні музею під відкритим небом. І Чорновіл робить репортаж з приводу цього будівництва. Він досить високо оцінює можливості таких музеїв. Він порівнює цей досвід із досвідом у Європі, адже, наприклад, у Румунії на той момент вже існували музеї села. На думку В'ячеслава Чорновола, саме такі музеї давали можливість доторкнутися до духу часу, показати особливості українського побуту, особливості українського життя і, буду, і на, таким, на таких основах, власне, виховувати українську етнічну свідомість. Він із захопленням пише про ентузіазм музейників, про ентузіазм переяславської молоді, про таку активну позицію тогочасних господарників, завдяки яким, власне, на Переяславщині постав такий дивовижний музей. І в кінці цієї публікації Чорновіл підсумовує, що цей досвід, перший в Україні, варто було б запозичити іншим регіонам, і було б дуже добре, якби подібні музеї існували на Закарпатті, на Поліссі. А також варто подумати про створення відповідного музею під Києвом. І, на його думку, такий музей мав би відобразити різні регіональні особливості архітектурної забудови України. Показово те, що ця стаття вийшла друком першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а вже через кілька днів відбулася подія, яка кардинально змінила особисту долю В'ячеслава Чорновола. четвертого вересня у кінотеатрі «Україна» в Києві відбулася прем'єра фільму Параджанова «Тіні забутих предків». І на цьому заході стався перший відкритий виступ українських дисидентів проти комуністичного репресивного режиму, адже на той момент почалися масові репресії і арешти серед українських культурних діячів. Виступив Іван Дзюба, який наголосив, відверто сказав про такі факти репресивні. І після цього В'ячеслав, молодий В'ячеслав Чорновіл вигукує фразу «Всі, хто, хто проти тиранії, прошу встати». Кілька чоловік в залі встало. І після цієї події доля Чорновіла, Чорновола різко змінилася. Він потрапляє під стеження каральних органів, він постійно перебуває під наглядом ка ге бе. І фактично саме ці події вони поклали, поставили крапку на журналістській кар'єрі В'ячеслава Чорновола. Його, за його ж словами, викинули з аспірантури, його звільнили з роботи. І, власне, ну, сама автобіографія Чорновола, вона достатньо багата на різні-різні роботи. Він працює і на метеостанції, він працює на різних будовах. Можливо, сама доля готувала його такий шлях, готуючи його до нелегкої боротьби за українську державність, за українську незалежність. І фактично це стало початком правозахисної діяльності В'ячеслава Чорновола, до якої ми відносимо і написання відкритих листів на адресу вищого керівництва України. Він пише і на Це Ка Комсомолу, і на Це Ка Компартії України. Згодом, коли в Радянському Союзі змінилося керівництво, коли до влади приходить Горбачов, він пише листа на ім'я Михайла Горбачова. У вісімдесятих роках він пише навіть звернення, лист на адресу президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, власне, ця діяльність Чорновола, вона показує, що правозахисний рух України, він вийшов із нелегального русла і він переходить, в принципі, в легальне таке становище. Звісно, що така його позиція, вона не пройшла безслідно. Його неодноразово ув'язнювали, проти нього відкривали кримінальні справи, засуджували. Зокрема, в шістдесят сьомому році, в сімдесят другому році, наприклад, В'ячеслав Чорновіл витримав вісімдесят три допити. Це було надзвичайно складно. У вісімдесятому році напередодні Олімпіади почалися чергові чистки і чергові арешти серед української інтелігенції, в тому числі чергову кримінальну справу було відкрито і проти В'ячеслава Чорновола. З чим характерна його діяльність? Він ніколи не давав свідчення проти своїх однодумців, проти своїх друзів. Він відверто заявляв, що радянський суд, він не є правомірний, тому що судові засідання проходять закрито. Він протестував проти цього. Він відмовлявся, наприклад, від адвокатської допомоги, він сам себе захищав, і це, до речі, дуже професійний захист. Навіть сьогоднішні дослідники-юристи зазначають, що Чорновіл мав величезні здібності юридичного характеру. Його промови, його листи, його звернення касаційні відзначаються високим рівнем фахової підготовки. І, власне, це була підготовка самоосвітня. І таким чином, власне, Чорновіл, він входить в оту когорту активних діячів правозахисного руху. Далі в його досвіді є видавництво позацензурного збірника, яким він займався в сімдесятому — сімдесят другому роках. І всі ці події, які відбувалися в Україні, вони сформували гостроту його пера. Одну із перших праць такого правозахисного характеру він пише статтю «Правосуддя чи рецидив терору». Власне, саме в цій статті він проаналізував судові процеси проти української інтелігенції, які відбувалися в шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках, і таким чином узагальнив певний аналітичний досвід. А згодом він пише працю «Лихо з розуму», де зібрав матеріали про ці судові процеси, матеріали про засуджених. Ця збірка згодом була опублікована за кордоном нелегально, і Чорновола в чергове звинувачують в антирадянській діяльності, в намаганні принизити громадський і державний радянський лад і так далі, і тому подібне. Власне, от така його, знаєте, непохитна позиція, дуже активна позиція дала підстави, що Серед слідчих ка де бе йому дали прізвище Невгамовний. І дійсно в якійсь мірі це відповідає сутності самого пана В'ячеслава, тому що навіть його товариші по ув'язненню, вони говорили, що навіть перебуваючи в засланні, перебуваючи в тюремних умовах, він відзначався дуже активною позицією. Він намагався займатися спортом, він продовжував певну якусь самоосвіту, він домагався людяного ставлення до політичних в'язнів, він домагався дозволу на листування і так далі, тому подібне. Зрештою, він відстоював таким чином не тільки свої особисті права, він відстоював права всього того покоління, яке зазнавало переслідувань від тоталітарного комуністичного режиму. І саме ці фактори, вони дозволили в кінці вісімдесятих років, коли Україна вже стала на шлях незалежності, реалізувати свої знання, свої уміння і навички. У вісімдесят восьмому році В'ячеслав Чорновіл стає ініціатором створення Гельсінської спілки, яка фактично стала прообразом першої української політичної партії. Він стояв біля витоків Народного руху України, а з дев'яносто другого року він очолює Народний рух України. Він був ініціатором створення Галицької асамблеї. Це регіональна асоціація західних областей України, яка показала достатньо ефективний такий механізм протидії ще існуючому комуністичному режиму, вирішення економічних питань на теренах Західної України. Він неодноразово обирався депутатом Верховної Ради України, балотувався у президенти України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. За В'ячеслава Чорновола проголосував кожен четвертий фактично мешканець України, але, на жаль, В'ячеслав Чорновіл не пройшов у президенти. Але до кінця свого життя він залишався дуже активним учасником всіх подій. Ми май-, фактично не можемо назвати жодної такої всеукраїнської акції, до якої б не долучився В'ячеслав Чорновіл в якості організатора, в якості активного учасника. Чи це живий ланцюг, який було організовано в дев'яностому році на честь української соборності, чи це внесення першого українського прапору до сесійної зали Верховної Ради України. Ну і на початку дев'яностих років доля ще раз зв'язала В'ячеслава Чорновола із нашим містом, з Переяславом. двадцять першого червня дев'яносто другого року у Переяславі Чорновіл скасував угоду війська Запорізького із Москвою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Ми всі знаємо, що цю угоду між Московією і козацькою Україною згодом російська, а також радянська пропаганда використовувала як такий привід говорити, створити міф про воз'єднання України із Росією. І в Переяславі зібралися представники козацьких організацій на Майдані Воз'єднання.
Обрали Чорновола гетьманом України, де офіційно В'ячеслав Максимович скасував угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року і присягнув на вірність України, присягнув на вірність української державності і української ідеї. Таким чином, оця дата пам'ятна, як, до якої ми наближаємося, вона дає нам підстави згадати ще раз про видатного українського діяча, про людину, яка стояла біля витоків нашої незалежності, за яку сьогодні ми боремося і за яку сьогодні наші воїни, власне, воюють на сході України і на півдні України.
Розвалюється гнила Російська імперія. На...
В'ячеслав Чорновіл залишив нам багатющу спадщину. Це можна почитати, є в бібліотечному зібранні Університету Григорія Сковороди у Переяславі. Збірка його праць, це його блискучі промови, це його журналістські статті, це його такі правничо-юридичні різні конценції, які дають можливість нам ще раз засвідчити, що українська земля багата на патріотів, вона багата на політиків, нам є з кого брати приклад, і серед таких світочів української державності ми можемо сміливо говорити про В'ячеслава Чорновола.